Сьогодні ми познайомимось з вами з сучасним польським художником Гжегожем Врубелем. Його акварелі чисті, надзвичайно легкі та не переобтяжені зайвими деталями. Краса природи завжди хвилювала людей. Безмежна блакить неба, палаючі барви осіннього лісу, таємничі обриси далеких синіх гір. Справжній художник не тільки відчуває найтонші зміни настрою у світі, що нас оточує, а й здатний передати ці почуття кожному з нас. Для цього митці застосовують найрізноманітніші засоби. Серед них використання в роботі акварельними фарбами технік по вологому та по сухому. Прозора і легка акварель ідеально передає далекі обрії, мінливість неба у різні пори року, все, що пов'язане з водою. Потрібно лише зволожити папір і нанести на нього зображення, поки він ще вологий. Такий прийом роботи аквареллю називають технікою по вологому. Проте акварельні фарби використовують і для відтворення об'єктів на передньому плані, коли важливо передати об'єм, нюанси світла та тіні, найрізноманітніші відтінки та деталі. У таких випадках художники застосовують техніку по сухому. Розчинена за допомогою води акварель легко лягає на сухий папір. У такій техніці мазки пензлем здатні передати найскладнішу натуру. Проаналізуйте картину Гжегожа Врубеля «Вода й каміння» за таким планом. Перше. До якого виду мистецтва належить цей твір? Часових, просторових чи просторово-часових? Друге. Яке враження справляє ця картина на вас? Третє. Що зображує художник на передньому, середньому та задньому планах?
Четверте. На яких планах переважає використання техніки по вологому, а на яких по сухому? П'яте. Що досягає автор використанням цих технік роботи аквареллю? Шосте. Чим подобається вам цей твір мистецтва? Переглянь відео до уроку та виконай пейзажну роботу «Осінь. Дерево», використовуючи техніки по вологому на задньому плані та по сухому на передньому плані, промальовуючи стовбур дерева. Для виконання пейзажної роботи «Осіннє дерево» вам знадобиться плотний альбомний листок, олівець твердий, два синтетичні пензлі номер 7 та номер 3 і палітра. Ну, звичайно, акварельні фарби. Так, перше. Намітьте лінію горизонту. Друге. Відповідно до формату аркушу паперу обери та промалюй габаритні розміри об'єкта зображення. Визнач пропорційні відношення між розміром стовбура та кроною дерева. Зволож аркуш паперу. У техніці по вологому за допомогою горизонтальних мазків промалюй площину неба блакитним кольором. Охрою та темно-коричневою фарбою промалюй стовбур дерева. Далі створюємо крону дерева, використовую жовті та оранжеві відтінки, а потім червоні та коричневі. По ледь вологому папері проклади основні кольори на передньому плані. Дай роботі підсохнути та в техніці по сухому заверши роботу в кольорі. Зверни увагу на відтінки, дрібні деталі, передавання об'єму за рахунок відтворення тіні і напівтіні. Попрацюй над травичкою, відтіни її коричневим та оранжевим кольором.